Дивимось. Завдання номер шістнадцять. У паралелограмі А Б С Д на сторону А Д проведено висоту Б К. Б К у нас буде шість. Запишемо. Далі А К буде вісім. І К Д буде чотири. Досить багато всього дали. Узгодити відрізок з його довжиною. Дивимось А Б. Наприклад, Т А Б тут прямокутний трикутник шість, вісім. І е, катети буде гіпотенуза десять. Ну, це просто буде корінь з тридцять шість плюс шістдесят чотири, сто. Буде А Б десять дорівнює. Тому можна зараз записати. А Б у нас буде десять. Далі середня лінія трапеції К Б С Д. К Б С Д це ось ця трапеція. Тут бачимо, одна основа буде К Д чотири, друга основа Б С. Б С буде рівна до А Д, так як це паралелограм, протилежні сторони рівні. Тут А Д дорівнює дванадцять, тобто ця сторона також буде рівна дванадцяти. Тут дванадцять, тут чотири. Середня лінія — це їхня середня арифметична. Тому у нас вийде просто шістнадцять поділити на два, вісім буде два В. Дивимось далі. Відстань від точки Б до сторони С Д. Ось Б, С Д це просто висота. Тут же більш інтересно. Тут потрібно зрозуміти, що оці два кути рівні, так як вони протилежні в паралелограму. І тут потрібно буде знайти зараз. Ой, вибачаюсь. Знайти буде його синус цього кута альфа, наприклад. Наприклад, синус альфа. Це відношення його о, протилежної сторони, це шість на гіпотенузу, це десять. Тобто буде шість десятих. І воно буде для цього кута таке саме. Тобто оця сторона, яка у нас буде, наприклад, іксом, то це буде те саме, що х поділити на дванадцять. Тут пропорція, тут буде, ну, можна просто навіть десять ікс. Трошки погано, я думаю, видно. десять ікс дорівнює шість на дванадцять. Х дорівнює шість дванадцятих, а шість на дванадцять на десять. Тут буде, ділимо тут п'ять, тут шість. Це тридцять шість п'ятих. тридцять шість п'ятих це